Що я думаю про Dell Inspiron P70F001, якщо бути точніше. А нічого я про це не думаю. Вірніше, нічого хорошого. Може, технічно комп'ютер сам бомбезний, але по комплектації це просто жесть. Отже, розказую я вам свою історію. Звернувся до мене замовник з проханням замінити на цьому девайсі клавіатуру. Ну, так сталося, залили, клавіатура перестала працювати. Ну, по стандартну, що ми робимо? Відкриваємо нижню кришку. Так, бо клавіатура у нас, як бачите, зараз покажу, зверху не знімається, вона вбудована всередині. Це вона вже втопилася, бо я до неї добрався, але вирішив зняти відео і таки показати, яка це жесть. Отже, по порядку, не спішимо. Знімаємо кришку і бачимо перед собою, як завжди, мамку, все обладнання, все, що є на комп'ютері, диски, батарея. Ну, понятна вещь, треба відключити батарею, треба зняти ті всі блутузи, вінт, оті всі шлейфи і знімаємо саму мамку зі всім. І тут же, вроді би, здається, чоловіче, ти попав до клавіатури. А ніфіга ти не попав до клавіатури. Бо тут просто пластина, яка навіть не прикручена шурупами, а тупо запаяна в пластмасі. Я не знаю, хто таке придумав, але запаяти пластину в пластмасі — це, звісно, жесть. Це типа намек на те, що якщо ти, чоловіче, захотів замінити клавіатуру, або зривай кліпси, ламай, або міняй всю цю пластину. З динаміками, бля, з тачпадом, ну повністю. Це жорстоко, як на мене. Я довго плювався, але задача поставлена, робити щось треба було. Звісно, зверху кліпси зняти можна, тут ви кліпси не знімете, бо тут така ізоляційна наклеєчка наклеєна, щоб мамка контакти не черкали оцеї пластини. Віддираємо ту наклеєчку і знімаємо кліпси далі. От я цю пластину зняв, от так вона виглядає. Я до сих пір не розумію, для чого таких жестяків в ноутбуці.
І тут ми доходимо до клавіатури. Ось вона, ріднесенька, яка теж запаяна в пластмасу кліпсами. Бляха. Що це за ідеї такі? Чому не на шурупи? Ну і що тут або зривати насильно, як варвар, або легесенько паяльничком, так як я це робив, відпаювати, щоб дістати цю клавіатуру. Ось вона, стара клавіатура. І ось що у нас лишається без клавіатури. От така от штукенція. Замовив я клавіатуру. Як завжди, дивився на компі, замовлення робив на телефоні, провтикав і замовив не ту. Відтоді розібраний ноут стоїть уже третій день, поки клавіатура одна поїхала, інша приїхала. Ось нова клавіатура. Це вже має бути та, що треба. Да, вона, бачу, особливість по цих кнопках з пробілом. На інших клавіатурах так нема. Тому зараз буду пробувати це встановлювати, запаювати. Надіюся, що махатися буду недовго. Головне по пам'яті запам'ятати, що назад до чого підключено. Ну, відключив все, що можна. Відключив, бляха, кнопку увімкнення, яка тут стояла з окремим контактом на мамку. Тут стояв штекер зарядки, теж на мамку. Може, зараз знайду, покажу. От, будь ласка, блін. З одної сторони, зручно і практично. Замінити гніздо для зарядки можна без паяльника. Відключив, замінив, блін. Так само, де та кнопка? Це шлейф на підключення CD-ROM. Теж окремо. Кнопочка десь тут, от шлейф з кнопочкою. Та капець, розборка така повна. Купа шурупів, блін, і цей оперативочка. І сучасний диск. Який якби, ну, типа такі сучасні SSD-шки. Забув, як вони називаються, ну менше з тим. Добре. Це я легенький огляд провів. Паяльник мені за цей час нагрівся. Будемо пробувати складати все назад. Головне, що приїхала клавіатура, значить робота закипить. Так, отак би вона в мене мала стояти.
Ну, походу, я марно драматизував. Клавіатуру я от проклеїв уже паяльничком, поплавив кліпси. Як бачите, все встановлено, все зручно працює. Ну, чи працює, не знаю, але не прогинається, все гарно. Я думаю, що ми це питання зараз ще пластинку пропаяємо цю, так як вона має бути тут. Отак, вроді. Кліпси. І тоді вже будемо ставити мамку і підключати ті всі дрібненькі контакти. Зараз пропаяю і покажу, що з цього вийшло. Так, ось я і пропаяв цю пластину металеву міцно. Зараз, я думаю, можна ліпити плівочку там, де вона була, і чіпляти всі оці мікроелементи, ну і материнку саму. Так, ще б пам'ятати. А, я знаю, по чому ми будемо орієнтуватися. Ми будемо орієнтуватися по оцій дирочці під шлейф клавіатури. Пам'ятаю, я її витягував. Так само будемо зараз пропихати і проклеювати. Якось орієнтовно так воно має бути під мамкою. Тоді будемо все решту чіпляти. Так. Наклейку поліпив, мамку поклав. Ось вроді так, вчепив вже кнопку. Кнопка нажимається. Включення нажимається. Щелкає, окей. Вхід вчепив на зарядку. Зараз буду потрохи прикручувати мамку і підключати контакт. Ну, в принципі, тут уже роботи не так багато, як виглядало на початках. Оця пластина мене найбільше смущала з тими кліпсами і клавіатура. А решта це вже нам все знайоме. Так, отже, що ми тут зробили? Значить, підключили Wi-Fi адаптер, підключили кнопку включення. Ні, штекер для живлення, гніздо. Ось воно тут ішло. От і от сюди. Так, підключили пам'ять є, підключили диск, SSD-шечку, клавіатуру, тачпад, батарею зараз підключимо, ми її ставимо останньою. Плата розширення під додатковий диск. Це у нас USB вихід. Ще тут є така плата, теж підключили.
Підключили, ага, підключаємо на мамку, ще є під ODD, під наш CD-ромчик. Зараз підключу, незручно одною рукою. Підключили кнопку включення. Ось вона йде от звідси, де ми її ставили. До речі, тако поставив мамку і думаю, а де ж дівся чорний кабель був, пам'ятаю. Думав, що я його вже запаяв десь знизу. Виявляється, це матриця, треба було поставити ще кліпси, прикрутити. Тоді впустився сюди кабель. В принципі, все, що є, ми підключили. Зараз ще батарею і будемо пробувати його вмикати. Так, отже, склав я ноутбук. Як виявилось, батарея тут не тримає, без кабеля живлення його не запустиш. Кабель живлення підключив, стартуємо. Став за свою флешечку. Треба буде розкатати систему, бо системи тут теж ніякої немає. Вірніше, при завантаженні вибиває помилку. Можливо, збилося в біосі налаштування, але все одно замовник волів перевстановити операційну систему, тому заморочуватися не будемо, йдемо по накатаній схемі. Як бачите, клавіатура у нас працює. Тут не знаю, що поставимо десятку. Це ноут не такий вже й великий. Ну, можу сказати, що питання з заміною клавіатури вирішено. Було нелегко. Дуже збентежилася металева пластина з кліпсами і клавіатура, які трималися не на шурупі. Звісно, не в кайф це коли ти міняєш клавіатуру і тобі потрібно зняти повністю всю середину. От зараз більшість ноутів, то знімається все клавіатура зверху, тільки відключається шлейф. Це набагато швидше, набагато зручніше. На жаль, нам так швидко не повезло. Ще й клавіатуру замовив не ту, що треба. Довелося довше чекати. Але робота виконана, тому, я думаю, можна працювати і віддавати ноутбук клієнту. Всім тоді щасливо. На канал підписуємося, пальці вверх ставимо, слідкуємо за новими відосиками. Все, пока.